Кілька десятків людей вийшли з транспарантами до будівлі Закарпатської митниці ДФС. Мітингувальники переконані, керівником відомства у непрозорий спосіб планують призначити чиновника з режиму Януковича. Колишній начальник митного посту в Іллічівську Одеської області Олександр Гаврилюк нині працює на Полтавській митниці. Минулого тижня службовець пройшов стажування на посаду заступника начальника митниці в Ужгороді.
В інтернеті дуже багато про цю особу написано. Людина одіозна, людина прославилася тим, що успішно, в кавичках, працювала на одеській митниці. Більше того, є багато в інтернеті подається матеріал, що це успішно працювала на попередню владу і взагалі причетна до схем Юрія Єнакіївського. Далі, за сприяння, так би мовити, Саакашвілі, він був переведений на Херсонську митницю. Далі він чуємо сьогодні, що він працює на Полтавській митниці, внідряє свої передові методи сірих схем.
Я, по-перше, не вповноважений, я не володію ситуацією, та, яка відбувається на тих митницях. Я не володію цією інформацією, яку активісти говорять про сірі схеми, про смотрящих, називають прізвища і таке інше. Що відбувається в інших областях, я не вправі і не компетентний для того, щоб коментувати, для того, щоб давати ці відповіді.
Мітинг завершився обговоренням між ініціативною групою активістів та керівником митниці. Цю ситуацію вже прокоментували в Закарпатській ОДА.
Головна мета його, як стало відомо москалю, призначення на Закарпаття – це відновити системну контрабанду тютюновими виробами з України в країни Євросоюзу. Тому от така різка реакція, він направив сьогодні урядові телеграми і президенту України, і прем'єру, і міністру фінансів, і голові Державної фіскальної служби з проханням не допустити це призначення, і він прямо попередив, що не дасть от цій людині тут ці речі відновити, які він з таким трудом от ці схеми ламав після переведення на Закарпаття.